Боже. Добрий день, вітаю всіх присутніх на нашому брифінгу, який відбудеться за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І за сталою традицією я представляю наших спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро та заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро. Пані Юлія сьогодні у нас, яка зазвичай з нами завжди по середам, вона сьогодні відсутня, тож ми будемо вдвох. Але вся інформація, яку зазвичай дає пані Юлія Жикова, це начальниця управління у справах дітей, наші спікери сьогодні озвучать. Ну, давайте тоді за сталою традицією, вже нову традицію, першим буде Петлін Дмитро. Прошу, пане Дмитре.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи на території області. І станом на вчора з місць постійного проживання евакуйовано більше 1 мільйона 253 тисяч осіб цивільного населення, з яких 194 тисячі – це діти і 47 тисяч – це особи з інвалідністю. За тиждень за межі області було евакуйовано більше 7800 осіб, з яких 380 – це діти. І станом на зараз на підконтрольній українській власті території залишається у нас 252 тисячі осіб, з яких близько 18,5 тисяч – це діти. Що стосується громад, які віднесені до зони активних бойових дій, там залишається 21 тисяча 700 осіб, з яких 115 – це діти, це Лиманська громада у нас. Також інформація стосовно примусової евакуації, обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей. Також вона триває у нас в 5 населених визначених пунктах Краматорського та Покровського району. Там з цих населених пунктів за тиждень було евакуйовано 187 дітей. І на вчора на вечір в цих 5 населених пунктах залишилось 345 дітей. Це такі населені пункти, як Добропілля міста, там 316 дітей, Ганнівка село, це 6 дітей там залишилось Добропільської громади, в Криворізькій громаді село Добропілля, там 18 дітей, і село Новофедорівка, це 4 дитини. Ну і селище Новоселівка Лиманська, там родина, яка давно не може евакуюватись, там одна дитина, одна родина, одна дитина залишилась. Загалом, з початку проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, це у нас вже 25-й етап іде з 23-го року, загалом евакуйовано 15 тисяч 540 дітей. З 306 визначених населених пунктів евакуйовано всіх дітей. Залишається на вчора, як я сказав, 5 населених пунктів.
У мене все, будь ласка, будуть запитання. Відповім.
Давайте послухаємо пана Пожарського, а потім будемо до питань перейдемо. Прошу.
День добрий. Тиждень пройшов активно, розселяли багато людей. Тільки сьогодні у нас зараз о 6 ранку на Рівненщину поїхало 25 наших донечан. Ось, з них 5 осіб з інвалідністю. А всього ж за тиждень ми безкоштовно розселили завдяки приймаючим областям, завдяки організаціям Координаційно-гуманітарний центр, Схід СОС, всім нашим партнерам 92 особи, з яких 23 дитини і 16 дітей. Тобто у нас триває спільний наш проєкт разом з організацією Save Ukraine, Спасемо Україну та Рокада за сприяння Львівської облдержадміністрації. Ми вже третій тиждень поспіль в місто Дрогобич відправляємо сім'ї з діточками. Ось за цей час більше 20 родин вже туди евакуювалося, вже розміщені в комфортних умовах. Це 51 дитинка. Вже у безпечному регіоні вони перебувають. Також ми у неділю направили на Закарпаття чергову нашу групу сім'ї з діточками. Вони також вже прибули, це 9 людей, з них 6 діточок. Крім того, завдяки нашим партнерам з організації «Схід СОС» було відправлено групу маломобільних людей до спеціалізованого закладу Львівської області. Тому активно закликаємо вас евакуюватися, щоб не допускати. От буквально вчора, якщо ви бачили ЗМІ під Проліски, нам білі янголи на Павлоград привезли жіночку з Покровська, яка виїжджала, Проліска брала у нього інтерв'ю, но вивезли наші білі янголи разом з військовими. Вона їхала в автомобілі разом зі своїми сусідами, яких двох вбило ФПВ-дроном, її поранило ногу. Ось вона ховалася від всіх дронів, які над нею літали. Потім самостійно 8 годин виходила з пораненою ногою, перев'язала їх палками, поки не зустріла наших хлопців, які її привезли на Павлоград. Ми надали їй медичну допомогу завдяки медичним робітникам організації Координаційний гуманітарний центр, які у нас там постійно знаходяться, зробили перев'язку, запропонували розселення. Вона відмовилась. Ми її за допомогою евакуаційного поїзду відправили до рідних в місто Білу Церкву. І жіночка вже в безпеці. Ну, це говорить о тому, що вона до останнього знаходилася в Покровську. І це дуже-дуже небезпечно для життя та здоров'я. Дві людини, на жаль, тоді загинули, які її знайомі. Якось то так. Тому закликаємо всіх евакуюватися.
Дякую. На кожному рівні звучать заклики про евакуацію, і це правильно. Ну, більшість людей, які от виходять з таких ситуацій, скажімо, виходять, да, і вони кажуть, що ми чого сиділи, ми берегли там майно, там шкода було залишити, але ж ну, виходить, і евакуація дуже тяжка, потім людей дуже важко, або, ну, самі потрапляють під таку от ситуацію і отримують поранення, та? І це дуже складно. І, знаєте, то і важко, наприклад, евакуювати саму людину, доїхати до неї. Я стежу за волонтером голландцем, то я дивлюся, як вони там в таких умовах надважких евакуюють, коли приїжджають, і люди погоджуються, потім знову відмовляються. Ну, але, <laughs> на жаль, ворог не дає можливості ні вберегти своє здоров'я, ні вберегти своє майно. Тобто евакуація дуже важлива, дуже важлива. Тим паче, коли зараз ворог так активно з усіх видів озброєння обстрілює Донеччину і його населені пункти. Колеги, вибачте за такі емоції, бо я теж закликаю до евакуації. Як би не було б, знову ж таки, повторюсь, шкода свого майна, але здоров'я своє важливіше. Ну, чи там життя своє важливіше. Прошу, питання є до наших спікерів?
Так, в мене є питання. Добрий день.
Да.
До пана Петліна.
Добрий день.
Пане Дмитро, уточніть, будь ласка, принаймні місяць, коли розпочалась в 23-му році евакуація у примусовий спосіб родин з дітьми, щоб розуміти, за який час оце 15,5 тисяч дітей було евакуйовано.
7 квітня 23 року був перший етап у нас.
Дякую за уточнення.
Будь ласка.
І ще раз, в мене теж таке, станом на зараз в області залишається на території підконтрольного українському уряду 18,5 тисяч дітей, правильно?
Так.
252 тисяч дорослих осіб, з них 18,5 тисяч.
Так, все вірно.
Так, дякую, дякую за уточнення. Мені це було. Ще, колеги і друзі, є запитання до наших спікерів? По цифрам пройшлися, до евакуації закликаємо і знову ж таки повертаємося. Я от буквально ще вчора теж дивилася про евакуацію. Жінку врятували знову ж таки з її там улюбленцями, з песиками. Дісталася вона тихого спокійного місця. До речі, знову ж таки про евакуацію. Знову ж таки, я читаю, от в Хмельницькій області закликають людей сім'ями переселитися, є безпечні місця і можна цим не нехтувати. І вже там з Закарпаття ми говорили багато, так, де є робочі місця, тобто є місця з роботою, є місця, де проживають, де закликають, і де люди будуть жити в більш-менш, ну, спокійних умовах, в безпеці, принаймні не щоденних цих обстрілах.
Тобто треба зібратися, наважитися і все-таки вирішити для себе, що важливіше, життя чи якесь ефемерне майно, яке може бути знищене в один момент. Ще раз
Це буде ваша репліка, да, от ви сказали про Хмельницький, ми ж на цьому тижні також на Хмельницький 20 людей евакуювали, всі задоволені умовами перебування в Хмельницькій області, вже є фідбек, і навіть вони зателефонували своїм знайомим на транзитний пункт, що давайте везіть на Хмельницький, в ТМТП, ну, там вже місця були зайняті. Ось тому людей повезли і евакуювали сьогодні на Рівненщину.
Мгм. Ну, я це вчора прочитала, але я ж кажу, я подивилася так, знаєте, дуже мальовниче місце, зелено таке. І, тобто, якщо ти маєш якийсь хист до землі, то там можна прожити, прогодуватися і, ну, відповідно, отримати соціальний якийсь пакет, супровід і от, власне, бо ніхто зараз не живе таких, ну, здебільшого, більша частина людей, та, скажімо, не може похизуватися, що вона може там собі щось зайве дозволити. Але це таке, це така ремарочка. Знову ж таки, закликаємо до евакуації. Колеги, ще питання, чи будемо завершувати? Питань немає. Ну, давайте тоді будемо завершувати. Сьогоднішніми спікерами були Петлін Дмитро та Пожарський Дмитро, це представники Донецької ОДА, представники Донецької ОВА. Дякую всім за ці цифри. Ну, таки, будемо сподіватися, що люди будуть все-таки збиратися в дорогу, скажімо так, з свого безпечного регіону, свого безпечного, небезпечного місця, небезпечного регіону. І до наступних зустрічей. Дякую.
На все добре, дякую.
Дякую, дякую.
До побачення.